Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 671 тисячу 575 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2513 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 23, 52, 12, 48, 22, 25. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3861 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 68 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 7, 12, 22, 31, 16. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8793 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 55, 72, 26, 63, 33, 75, 8, 30, 41, 12, 2, 27, 66, 25, 42, 48, 65, 59, 57, 80. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7646 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 4, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 4, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!